В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дуже гарне свято, таке люблене всіма християнами. По-різному це свято називається. В східній традиції ми називаємо Успіння. Бо те, що відбулося, чисто по-людськи можемо назвати так, що Богородиця померла. Так? Але християни, вони до цього відносяться більш глибоко, більш зрозуміло. Бо сама подія, котра відбулася, яку переповіли апостоли, бо вони були свідками цієї події, вони оповідають, що Богородиця не померла, вона немовби заснула. Знаєте, як людина засне, і в такий спосіб не видно навіть ознак того, що людина померла. Коли тіло вже стає бездиханне, тоді його стягує, шкіра починає міняти свій колір. Ну, відбуваються ті процеси, які ми називаємо, що прийшла смерть, так? Тіло починає вже розкладатися. У випадку з Богородицею такого не відбулося. Богородиця немовби заснула і лежала, щоб увійти вже у царство свого сина, щоб там за ним разом зацарювати. В західній традиції християни називають це свято Внебовзяття, що Син Божий і Син Матері Божої Ісус Христос приходить на землю і забирає свою матір до неба. І тому це свято для християн, воно, незважаючи на таке, ну, можу з одного боку сказати, сумне констатація фактів, що Богородиця покидає цей світ, але для нас це є велика радість.
Християни це свято святкують від самих початків. Чому? Бо апостоли були свідками цього, цієї події і були свідками тих чудес, які відбувалися під час цієї події. Багато з них написало, як це відбувалося. Історично засвідчено, що ця подія відбулася в п'ятдесятому році, в сорок дев'ятому, п'ятдесятому році, приблизно десь так кажуть, після, після, після Ісуса Христа, після народження Ісуса Христа. Ми можемо десь так вже приблизно, і дехто <laughs> зустрічав, що деякі богослови вираховували, скільки на той час Богородиці було років. Якщо п'ятдесят років, ну приблизно сорок дев'ять, п'ятдесят плюс сімнадцять, приблизно кажуть, в тому часі Богородиця зачала, чи вісімнадцять років не буде. Вже була, до неї прийшов Гавриїл і сповістив її про те, що вона стане матір'ю Господа, то приблизно було так шістдесят сім шістдесят вісім років. Ну, це приблизно, ми не можемо сказати точно. Кажуть, що перед відходом Богородиця пережила знову зустріч з Архангелом Гавриїлом, який з'явився до неї за три дні до її відходу з цього світу. По-моєму, це Юда описує, і сповістив її радісну вістку, <laughs> радісну вістку, що вона цей світ залишає і йде до свого сина. Деякі богослови описують явище, коли Господь з ангелами сходить, щоб прийняти душу Пресвятої Богородиці. Знаєте, як щось таке велике, коли, коли в палац входить цариця, це велика радість на небі. Так само і там були ті події. В п'ятдесятому році ми знаємо документально засвідчено, що всі апостоли були в Єрусалимі. Дехто каже, що це так, це єдина подія, коли, така, коли всі апостоли зійшлися. Єдина. Більше такого не було ніколи. Це підтверджено навіть певними істориками, бо це називається подія як Апостольський собор. В той час були якісь проблеми в церкві, де треба було ну, вирішити цю проблему. І в діяння Святого Духа всі апостоли були скликані, щоб вони зібралися в Єрусалимі, щоб визначитися з певними там правилами, наприклад, як приймати необрізаних, бо тоді ще були такі події, коли ну, євреї вважали, що це до них Христос прийшов. І треба було багато такого відбутися, щоб І апостол Павло пережив таке откровення, де Господь йому вказав, щоб він йшов проповідувати до греків і тих, які не обрізані. І Петро потім пережив таке видіння, де йому було сказано, як йому скатертина з неба прийшла і сказав Господь: заколи, Петре, і їж. І Петро каже: ніколи, Господи, я себе не занечищував такими, щоб їсти таких плазунів і чотириногих різних. Каже Господь, що Бог очистив, ти не погань. І це, знаєте, мусило відбутися таке, такий збір апостолів, щоб визначити, як церква має далі розвиватися. І саме в цей, в цей момент Богородиця йде до свого сина, вона покидає цей світ. Багато істориків, і, зокрема, апостолів, залишили такі свідчення, як це відбувалося. Навіть в багатьох храмах залишиться, залишаються такі ікони, де зображено переповідання апостолів, бо, звичайно, це не є щось, яке би рівнялося Словом Божим, яке є як канон, тобто як те, що ми повинні ним керуватися як Божим откровенням. Але ті історії, які залишили апостоли, бо вони всі були свідками, крім одного апостола, Томи. Апостол Тома, він був далеко і не встиг прибути, і знаємо, що через нього Господь відкрив ще одну таку таємницю для апостолів, яка була закрита. Бо коли апостол Тома прийшов по кількох днях, то так описує Юда, що він захотів піти попрощатися із Пресвятою Богородицею. Знаємо, що в євреїв не закопували в землю покійників, вони ховали їх в печеру. Печера мала таку спеціальну будову, де була одна перегородка така, де лежала покійна людина, і ті, які приходили до неї, щоб з нею попрощатися, вони могли, ну, бачити цю людину, ну, могли навіть доторкатися. Спеціальна була перегородка зверху, що цікаво, бо коли піднімалися ті вже е, трупні гази, вони ж вверху збиралися. І через те, що перегородка була зверху, то людина не могла навіть спокійно не відчувати того е, неприємного запаху для неї. І коли прийшли до могили, то тіла Богородиці не знайшли. Сьогодні ми слухаємо слова пророка: «Воскресне Господи, Ти і кивот святої Твоєї слави». Так як не знайшли тіла Мойсея, законодавця, так і не знайшли тіла Пресвятої Богородиці як кивота Нового Завіту. І тому апостоли, ну, догадувалися, що відбулося, але вони молилися до Господа, щоб він відкрив їм цю таємницю, де ділося тіло Богородиці.
І коли вони були ще на тих, на тому зборі разом, то оповідають майже всі апостоли, які були свідками, що з'явилася їм Пресвята Богородиця. З'явилася, яка йшла на небесній, в небесній славі з ангелами, як цариця. І коли вони побачили це видіння, були зачаровані тим, знаєте, такою славою неба, яка оточувала Пресвяту Богородицю, то вони почули дуже важливі слова. До речі, на нашій іконі, яка є на Піонері, там, в принципі, десь так приблизно написано на старослов'янській мові, Богородиця сказала, що вона є молитвенницею за рід людський аж до кінця світу. І підкріплення такою, знаєте, великою доброю звісткою від Богородиці учні, знаєте, були дуже втішені. А через них і вся церква сьогодні радіє, бо на небі маємо ту, яка весь час, поки буде цей світ існувати, буде за нас заступати і молитися перед справедливим Божим судом. Бо ми багато гріхів вчиняємо, і так виглядає часом, що ми є недостойні. Багато людей себе не чують достойними, знаєте. Десь недавно я слухав про одного святого, запам'ятаю, він десь більше е, такий в Римо-католицькій церкві почитається. Але в середньовіччі була така, знаєте, ціла така богословська течія, яка говорила, що всі ми недостойні, всі ми варті пекла. І він був переконаний, що він точно попаде в пекло. І якось така особлива зустріч, пережиття е, якогось видіння Пресвятої Богородиці змінило повністю його розуміння, е, де він має бути. Тобто Богородиця відкрила йому щось нове. Бо добра новина – це не про пекло. Добра новина про це про радість, про мир, про рай, про, про, про Святого Духа. І після того він абсолютно змінив своє відношення до християнського життя. Будучи мирянином, він пішов потім в монастир і став святим. Бачимо, що її дія дотепер так само багато сердець людей перемінює на те, щоб вони ставали, знаєте, на правильну дорогу, на правильну дорогу. Вона завжди направляє нас до свого Сина, до Христа. Коли нам важко, вона завжди приходить нам на допомогу в своїх молитвах. Так як матір є та, що перша приходить на допомогу людині. То правда, що є певні свята Богородичні, які так само є важливі для нас, але вони десь прийшли у святкування пізніше, так як, наприклад, свято непорочного зачаття.
Бо це свято, воно якби є плодом такого богословського осмислення і розуміння, ким є Богородиця для нас. Бо коли свято Успіння, це зрозуміло, бо то були свідки апостоли, коли Богородиця померла, ті чуда, які відбувалися під час похорону і є засвідчені в їхніх так спогадах, говорять про те, що ставалися численні чуда. Люди, які були з різними хворобами, оздоровлялися. По цей час, <laughs> бачите, Пресвята Богородиця має багато чудотворних ікон, в яких вона прославилася. Ми не почитаємо конкретну ікону, і дехто думає, особливо з, з протестантських братів і сестер, які вважають, що як ми якусь ікону почитаємо, так Богородиця, якби ну, неустанної помочі чи іншої. Церква дуже чітко окреслює, кому ми поклоняємося. Ми поклоняємося Богородиці, прославленій конкретно в іконі непорочного, е, е,
Неустанної
неустанної помочі. Дякую. Ми поклоняємося іконі, наприклад, Почаївській, яка прославлена в іконі Почаївської або Белзької ікони Божої Матері. Як правило, ці назви ікона отримує по місцю, де вона зробила якісь чудеса. І тому свято непорочного зачаття, як наприклад, воно вже стало плодом того всього, до чого прямувала церква, чим жила церква. Тому що є різні виклики, коли церква має сказати своє слово, так як, наприклад, на Другому Вселенському соборі треба було в Ефезі сказати, ким є Богородиця, знаєте? Тобто всі знали, що це матір Бога, матір Ісуса Христа. Пройшло там майже, майже чотириста років, і в церкві підняли питання, як її величати, чи вона є достойна, щоб її величати як матір Бога, чи це, можливо, як зараз говорять багато тих, які це не сприймають, відкидають, що це є просто людина, жінка, діва, яку вибрав Господь, і на її, на її місці могло би бути мільйони жінок, так, яких би Господь вибрав. То церква мусила сказати своє слово, що Богородиця не є Христородиця, вона породила правдивого істинного Бога, а не просто Христа, тобто Месію, Спасителя. Це не просто Спаситель, а це є справжній Бог. І Павло говорить, що з Христом разом тілесно живе вся повнота Божества. Тобто людина починає свій шлях тут, на землі, в утробі матері. І ми вже там є людиною. Якщо Христос був зачатий через Святого Духа в утробі Пресвятої Богородиці, він вже там був одночасно і людиною, і Богом. І тому церква, ще не знаючи таких глибоких, можливо, медичних досліджень вже тоді сказала, що Богородиця від початку була матір'ю Бога, не просто Христородицею. Пізніше виклик був такий, що треба було сказати, а чи Богородиця була, ну, така, як всі люди, чи вона була якоюсь винятковою людиною? Чи то можна би було вибрати мільйони жінок чи дівчат для тої місії? Чи Бог для того вибрав ту, яка, ну, була ним виткана із е, такої небесної слави і для, і для небесної слави. І всі кажуть, що Богородиця це була Богом обрана людина, діва, яка не була, знаєте, такою, що на її місце може вибрати будь-кого. І тому церква через непорочне зачаття каже, що Богородиця була зачата без гріха, зачата без гріха. Деякі православні брати, ведучи полеміку на це питання, не заперечують її непорочності, але кажуть, що вона була е, очищена від гріха в момент, коли Гавриїл е, до неї е, прийшов і е, сповістив їй ту подію, і вона сказала так, нехай станеться за твоїм словом. І тоді церква сказала своє слово через е, Слово Боже, через Біблію, що якщо Богородиця є Євою новою, а це так про неї написано, бо Христос є новим Адамом, то вона ніколи не могла бути меншою від тої Єви, яка була створена Богом. Не має бути меншою. Інакше служіння Христа, воно би не було таке, яке ми зараз розуміємо. Він би не міг бути для нас Спасителем. Тому що і перший Адам був би більший від Ісуса Христа. Але якщо Ісус Христос є Богом і створив того Адама, і створив ту Єву, то, звичайно, Він є тим Адамом, який є більший від них. Відповідно, те, що відноситься до Богородиці, яка стала новою Євою, новою матір'ю всіх живих, вона мала бути не меншою від тої першої Єви. І тому, коли вона народилася в гріфі, в грісі, як всі люди народжуються, вона вже менша. Тому що Єва то була створена без гріха, перша Єва. І тому церква такі богословські докази дає нам для того, щоб ми розуміли, що в потрібний момент, в потрібний час стається, ну, те, щоб ми були, розуміли і відкривали для себе певні таємниці того божественного життя. Коли в четвертому столітті в Ефезі церква сказала, що Богородиця є Богородицею, а не Христородицею, це було достатньо для того, щоб люди могли її почитати.
як Богородиця. Пізніше, коли ставалося більше ворогів, більше розколів у церкві, було таке заметушіння, багато було таких богословів, які доказували, що Богородиця є, ну, така собі пересічна людина, яка не варта такої, знаєте, певної уваги, то церква сказала, що вона є непорочно зачата. Та, яка була без гріха, та, яка була більша від першої Єви. Бо як в першому Адамі всі вмирають, написано нам в Божому Слові, то в другому Адамі, в Ісусі Христі, всі оживають. І так само, як перша Єва породжувала всіх людей, які були у грісі, вже в зіпсутті через гріхопадіння, то нова Єва народжує дітей церкви вже до нового життя, без гріха, через хрещення Пресвяту Трійцю, а образ Богородиці – цей образ також і нашої церкви. Тому сьогодні ми радіємо, що маємо на небі ту, яка ніколи нас не покине, ту, яка постійно за нас молиться. І багато численних тисячі об'явлень напродовж історії церкви. Сьогодні так само ми маємо ті місця, де Богородиця себе об'являє. Зараз найбільш поширене це Междугор'я, там найбільше паломників їздить. Вона постійно говорить, і вона нічого від початку нового не каже. Пам'ятаєте, коли на Кані Галилейській не стало вина, то Богородиця підходить до Ісуса, хоче ту справу поладнати, тому що вона не хоче, щоб на тому весіллі ну, ті люди, які були організаторами, ну, були в очах інших людей посоромлені, знаєте, бо ну, що то за господар, який не, не розрахував вино. Підходить до Ісуса і каже, ну, вина не мають. Ісус каже, що тобі і мені до того, жінко, ще не настала пора, щоб я був об'явлений світові. І що далі відбувається? Богородиця розпоряджається, що мають робити. Наберіть там, начерпайте води і несіть до Ісуса. Так само і тепер Богородиця говорить, щоб ми все своє життя, яке в нас є, внесли до Ісуса. Бо Він тоді може дати те благословення, яке зробить в нашому житті переміни. І тоді сталася переміна води на вино. Це перше чудо, яке Ісус вчинив, вчинив за те і, і, і за посередництвом своєї матері, яка організувала це все. Сьогодні так само у нас є, я так дивлюся на ті події, які зараз розвиваються, Ну, нема такого, знаєте, світ стоїть на порозі ще більших там е- катаклізмів, воєн. Всі зацікавлені в тому, щоб ця війна не припинялася. Розвинувся навіть той військово-промисловий комплекс різних країн, а це великі гроші. А де великі гроші, там є вже зацікавленість. Я собі так думаю, ну як то може ця війна припинитися? Бо вже вона втомила дуже багатьох людей. <clears throat> А Богородиця нам каже, що ми маємо робити. Вона завжди каже, не здавайтеся, моліться. Більше е, очищайтеся від зла через покаяння, через те, щоб ми прийшли до Ісуса Христа. Бо у ньому наше спасіння, у ньому наша перемога. Вона нічого не змінила від початку того, що вона почала ну, десь давати нам ту дорогу, якою ми маємо йти. Не завжди ми це виконуємо. Але якщо ми послухаємо її, то тоді станеться велике чудо. Бо перемінити воду на вино – це також велике чудо. Але зупинити зло – це не є під силу нам. Але це під силу є тому, хто має владу над тим злом, Ісусові Христові. Тому, коли ми приходимо за її вказівкою до, до нашого Спасителя, до Бога, через покаяння, через наші молитви, через наші ті пожертви, які ми можемо робити, так як вчора був такий певний також день, коли ми і постом, і молитвою молилися за нашу батьківщину. Це все нам, знаєте, виходить на добро, коли ми слухаємо її, бо вона завжди вказує нам на джерело спасіння, тобто на Ісуса Христа, свого Сина, а нашого Спасителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!